Чи правда? Інколи буває важко розібратися у сучасному хаотичному медіасередовищі. Практичні уроки інформаційної гігієни у проєкті «Давайте перевіримо». Соціально-пізнавальне ток-шоу. Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. І дійсно інформація у сучасному світі – це стратегічний ресурс. Спотворення інформації чи її викривлення може призвести до серйозних наслідків. Тому вкрай важливо бути не просто поінформованими, а поінформованими правильно.
Тож в ефірі соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо», де ми аналізуємо, фільтруємо, розвінчуємо або ж підтверджуємо кожну із 5 новин, що запропонували вам для роздумів шляхом опитування вашої думки в форматі «Правда фейк» на нашій сторінці у Фейсбуці та на вулицях міста.
Ведучі проєкту Юрій та Катерина разом із редакторською групою вже встигли детально опрацювати кожну з новин, заголовки яких були опубліковані у скрінах на фейсбук-сторінці Радіо Сокаль, аби спільно віднайти істину. І за сприяння наших партнерів, експертів із Інституту розвитку регіональної преси та Національної асоціації медіа розвинути свої навики із медіаграмотності.
Пропоную більше не зволікати та розпочинати перевірку.
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
І перша новина звучить так. Повістки тепер можна буде отримати в Дії. Цю інформацію озвучив військовий комісар Харківського ТЦК, територіального центру комплектування Володимир Арап, який на брифінгу сказав, що у майбутньому люди зможуть отримати повістки через Дію і виклики у ТЦК будуть здійснювати вже у електронному вигляді.
Відповідно до кількості голосів, які прозвучали на користь варіанту «Правда» у ході опитування в Фейсбуці, маємо 70%. А відповідно 30% віддали свій голос за варіант «Фейк». А як щодо думок перехожих, які прозвучали на запропоновану новину, слухаємо.
Я вважаю, що новина щодо повісток у Дії є неправдивою, тому що я бачила в інтернеті, що керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік наголосив, що у Дії повісток не буде.
Повістки в Дії – це є фейк, тому що не у всіх чоловіків встановлений навіть цей застосунок, і тут буде ніби вибірково розсилатися ці повістки, що є, я вважаю, неприпустимим.
Ну, я все ж таки думаю, що це неправда, це фейк, бо Дія – це застосунок зовсім для інших сервісів, а не для повісток. Ну, а для повісток вже є встановлений порядок видачі.
Отже, послухали думку на вулиці наших слухачів, перехожих, а тепер давайте перевіримо. Повістки через додаток «Дія» розсилатися не будуть, повідомляє Суспільне. Так у Мінцифри прокоментували виданню New Voice заяву військового комісара Харківського ТЦК Володимира Арапа. Керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифри Мстислав Банік наголосив, що дії повісток не буде.
Щодо військового обліку, дані про військовозобов'язаних знаходяться лише в реєстрі «Оберіг», який належить Міноборони. До Дії цей реєстр не має жодного відношення і тому Дія – це не реєстр, сказав він. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україні триває загальна мобілізація, воєнний стан, а мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років, які отримують повістки. Тож ця інформація щодо повісток у Дії є.
Фейк.
Отже, ця інформація фейка, ми рухаємося далі. Далі пропоную перейти до другої новини, заголовок якої звучить так. У Раді хочуть обмежити використання патріотичної тематики у рекламі і торгових марках. В ході опитування у Facebook 20% проголосували за варіант фейк, відповідно майже 80% віддали свій голос за варіант правда. Хто ж був правий, буквально за кілька секунд дізнаємось, а поки пропонуємо послухати, як на цю новину відреагували опитувані на вулицях міста.
Я вважаю, що новина є правдою, оскільки ця тема є наболілою для суспільства зараз.
На мою думку, ця новина є правдивою, тому що я бачив її неодноразово на офіційних та перевірених сайтах, а також помітив, що у магазинах значно зменшила кількість продукції з військовою тематикою в маркетингу та рекламі.
Я вважаю, що ця новина є фейковою, тому що патріотична тематика в даній ситуації військовій є дуже актуальною, і українцям дуже важливо поширювати її в світових ЗМІ для залучення підтримки і матеріальної допомоги.
Тепер спробуємо розібратися. В Верховній Раді пропонують обмежити використання патріотичної тематики при реєстрації торгівельних марок і в рекламі. Проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо обмеження використання патріотичної тематики при реєстрації торгівельних марок і в рекламі номер 9128 опубліковано на сайті парламенту.
Законопроектом пропонується встановити, що не можуть одержати правоохорону та не можуть бути зареєстровані як торгівельні марки позначення, що повністю чи частково відтворюють назви подій, пов'язаних із здійсненням заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування російської збройної агресії. Крім того, законопроектом пропонується заборонити розповсюджувати рекламу товарів, робіт і послуг із використанням таких назв, згадувань, найменувань та навіть привітань.
Проте є винятки, ці обмеження не поширюються на рекламу, кіно, відео і видавничу продукцію, присвячену висвітленню подій, пов'язаних із здійсненням заходів з нацбезпеки та оборони, відсічі стримування російської збройної агресії. В пояснювальній записці до законопроєкту зазначається, що останнім часом спостерігається експлуатація цієї тематики в комерційних цілях. Тож констатуємо, що ця новина.
Правда. Правда. Соціально-пізнавальне ток-шоу. Давайте перевіримо. Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
І, не зволікаючи, переходимо до третьої новини із її предметним аналізом далі. Заголовок якої звучить так: Донбас, Запоріжжя і Херсонщина мають право на самовизначення згідно із статутом ООН. В ході опитування у Фейсбук 88% проголосували за варіант фейк, відповідно 22% віддали свій голос за варіант правда. Істину дізнаємось вже після того, як почуємо думки перехожих, котрі Неля Прихідько збирала для нас на вулицях міста.
Я вважаю, що ця новина є фейковою, адже статут ООН, він сповідує зовсім інші цінності, та, наскільки мені відомо, вони засуджують вторгнення і окупацію Росією українських земель і акцентують, що це є порушенням статуту ООН.
Є фейковою, тому що окупанти вигадують нові якісь виправдання і пояснення щодо своїх псевдореферендумів.
Я вважаю, що дана новина є фейковою, адже це тільки російські ЗМІ поширюють таку цитату міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова про те, що Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсонщина згідно статутом ООН мають право на самовизначення, і внаслідок цього жителі даних територій нібито мають проголосувати на референдумах про приєднання до РФ. Але це неправда і не може бути правдою, тому що Росія порушує міжнародне право, окуповуючи українські території.
Такими були думки наших респондентів на вулицях міста, а тепер ми препаруємо цю інформацію. Отож, цю тезу поширюють російські пропагандисти соціальними мережами. Зокрема, її згадав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. В таких повідомленнях йдеться, що жителі тимчасово окупованих територій України можуть самостійно вирішувати, що робити з їхнім суверенітетом разом з окупаційною владою. Однак це неправда.
Насправді, як повідомляють фактчекери StopFake, повномасштабне вторгнення Росії на територію України є грубим порушенням статуту ООН. Згідно з документом, Росія не має права проводити жодних так званих референдумів в Україні, оскільки кожна держава має утримуватися від будь-яких дій, спрямованих на часткове чи повне порушення національної єдності та територіальної цілісності будь-якої іншої держави чи країни. Навіть якщо українці захочуть провести референдум, це повинно відбуватися під егідою української влади, а не окупаційної. Відповідно до розділу 3 Конституції України, всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України. Отже, констатуємо, ця інформація.
Фейк.
Не зволікаємо і переходимо до четвертої новини, заголовок якої звучить так. В Угорщині заявили, що не підтримують вступу України в Європейський Союз, поки угорські школи на Закарпатті в небезпеці. В ході опитування в Фейсбуці голоси розділились порівну, 50% проголосували за варіант фейк і, відповідно, 50% віддали свій голос за варіант правда.
Істину дізнаємось вже опісля того, як почуємо думки перехожих.
Правда, бо Угорщина, зокрема її прем'єр-міністр Орбан, з початку повномасштабної війни не підтримують Україну, не поставляють зброю і блокують ці поставки від ЄС та будь-які санкції в сторону Російської Федерації.
Я думаю, що це все-таки фейк, так як сьогоднішній час нас всі країни підтримують в наш тяжкий час.
Я вважаю, що ця новина більше схожа на правду, аніж фейк, бо з початку повномасштабного вторгнення Угорщина не підтримує Україну ніяким чином, навіть наоборот перешкоджає постачання зброї та фінансової допомоги, а також жодної підтримки енергетичних санкцій на Росію ми з сторони цієї країни не побачили, хоча Угорщина, в свою чергу, є членом Євросоюзу.
А тепер аналізуємо отриману і почуту інформацію від наших слухачів і перехожих. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна не може підтримувати євроатлантичну та європейську інтеграцію України, поки угорські школи на Закарпатті перебувають у небезпеці. Про це повідомив Золтан Ковач, державний секретар Угорщини, відповідальний за міжнародні комунікації.
На зустрічі з помічницею комісара ООН із прав людини Ілзе Брандес Керіс Сіярто заявив, що поки 1300 угорських шкіл і дитсадків приймають дітей і учнів біженців безпосередньо з України, то 99 угорських початкових середніх шкіл в Україні опинились під загрозою закриття через український закон про освіту. Ми ж нагадаємо, що відносини між Україною і Угорщиною загострились у 2017 році, коли Верховна Рада ухвалила закон про освіту. Він насамперед визначає, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах є державна мова, але відповідно до освітньої програми можуть викладатися одна або кілька дисциплін на двох і більше мовах.
У січні 2022 року міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що якщо Україна не відмовиться від своєї політики порушення прав угорської меншини, це серйозно обмежить її підтримку з боку Угорщини у разі російської агресії. Втім, у травні 2022 року посол Угорщини в Україні Іштван Ярто заявив, що його країна не планує блокувати процес вступу України в НАТО та Європейський Союз. Тож ця новина.
Фейк.
Отож, завершальна п'ята новина, запропонована нашим респондентам у межах сьогоднішньої програми і скріну, має такий заголовок. Візит Байдена до України обійшовся в 60 мільйонів гривень. В ході опитування, знову ж таки, у соціальній мережі Facebook 52% проголосували за варіант фейк, а відповідно 48% віддали свій голос за варіант правда. Як щодо думок перехожих, які прозвучали на запропоновану новину, слухаємо у матеріалі Нелі Прихідько.
Щодо цього, то я не можу бути впевненою, але думаю, що це фейк, бо візит був ініційований, на мою думку, Америкою, тому фінансову частину вони взяли також на себе. Та й наскільки пригадую, то його приїзд він був цілком таємний, ну і як вони могли перед цим все так розписати.
Я думаю, що це фейк, бо в Україні є багато іншого, на що можна зараз потратити стільки коштів, аніж на візит Байдена.
Мені здається, що це неправда через те, що він був в Україні, наскільки я пам'ятаю, 5 годин, і за цей час йому не треба було ні готелі, ні охорони, він приїжджав зі своєю, і я думаю, що це фейк. Це фейк.
Оригінальні думки ми могли почути щодо цієї новини. А тепер дізнаємось, як було насправді. Проросійські телеграм-канали поширюють ніби офіційний документ від ніби 10 лютого 2023 року, де описані кроки щодо організації візиту президента США до Києва 20 лютого. У ньому вказують кількість заходів та суму, яку повинні були витратити на цю підготовку. Це 60 мільйонів гривень. Також влада мала зібрати людей, які скандували про дружбу між Україною та США. Однак це фейк, помилка у визначенні Києва як зони бойових дій, таємність візиту та недоторканність повноважень міської влади Києва вказують, що розпорядження в лапках несправжнє. Це розпорядження містить формулювання, які некоректні для цього офіційного документу.
Зокрема, там йдеться про те, що Київ – це зона бойових дій, а так як ми знаємо, Київ не знаходиться в зоні бойових дій. Мінінтеграції виключили Київ з переліку міст, де можливі бойові дії ще 13 січня 2023 року. Також інформація потреби у готелі є неправдивою, тому що перше офіційне повідомлення про приїзд Байдена до Києва з'явилось о 12:04, а вже о 13:14 західні ЗМІ повідомили, що Байден завершив візит. Як повідомляє видання Bloomberg, весь візит тривав близько 5 годин, тож американській делегації навряд чи знадобився би готель під час короткого візиту, і до того ж приїзд президента США був таємним і не міг плануватись наперед, тим паче місцевою владою.
Неправильно і в документі вказано джерело фінансів заходів. У документі йдеться про виділення з державного бюджету, хоча документ підписаний секретарем Київської міської ради, тому кошти мали виділяти із місцевого бюджету. Секретар Київської міської ради не має можливості розпоряджатися коштами державного бюджету. Отже, констатуємо, ця новина.
Фейк. Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
Що ж, ми вже 4 тижні поспіль навчаємо вас правил інформаційної гігієни в межах цього пізнавального проєкту, допомагаємо розкрити свої навички дедукції, аналізу матеріалу, обізнаності в суспільно-політичній ситуації в країні. Фейк-ньюс, їхнє поширення в соціальних мережах є насамперед метою дестабілізації ситуації, тому що репости брехні є вшестеро вищими, ніж поширення реальних новин.
А тут ще додам, зіграє вагому роль сам заголовок новини. До речі, на важливості звертати увагу не лише на тему новин, а й на преамбулу і сам текст наголошують експерти Інституту розвитку регіональної преси, зокрема співзасновниця проєкту «Stop Fake» Ольга Юркова. Пропонуємо послухати її коментар.
Давайте розберемося, чому більшість людей читають лише заголовок, тому що у нас нема часу вчитуватися в кожну новину. І те, що читачі обурюються такій новині, це теж абсолютно природна реакція. І для того, щоб цьому протидіяти, важливо, звичайно, про це знати. І наступного разу, коли ви почуєте більш правдоподібну історію, ви також будете ставитись до неї більш критично і ретельніше її перевіряти.
Дбайте про свою інформаційну гігієну. Це був проект «Давайте перевіримо». Це соціально-пізнавальне ток-шоу, де разом вчимося медіаграмотності.
Перед мікрофоном у студії працювали ведучі програми Катерина Луцик, Юрій Романик. Окреме спасибі редакторській групі, журналістам Марії Корінь, Катерині Луцик, Нелі Прихідько, Оксані Лущик, Насті Гош та Наталки Новацькій. Додамо, що проєкт створений в партнерстві з Інститутом розвитку регіональної преси і Національною асоціацією медіа.
Дякуємо вам за активність та увагу. Запрошуємо і надалі активно долучатися до опитувань в Фейсбуці та на вулицях міста, виголошуючи свої оригінальні думки щодо інформації, які ми вам озвучимо. І пам'ятайте, особливо зброя для інформаційної війни небезпечна сьогодні, коли можливостей впливати на думки та дії мас набагато більше, ніж будь-коли. Тож дбайте про свою інформаційну гігієну, бо слово – зброя.
Давайте перевіримо. Щотижневий аналіз актуальних новин з порадами від експертів, як виявити неякісну інформацію.